Як почати інвестувати у 2026 році? Я займаюся цим 2020-го і за цей час чув це запитання тисячі разів. Але проблема в тому, що більшість людей шукає чарівну акцію або якийсь ідеальний момент для того, щоб почати інвестувати, почати займатися цим, примножувати свій капітал. Тим не менше, ринок змінюється, ставки ростуть і падають, хайп навколо штучного інтелекту замінюється новими трендами, але математика капіталу залишається незмінною. Сьогодні я не буду показувати, які кнопки натискати у брокері. Для цього є ось це моє попереднє відео, прямо база для новачків. Скоріше покажу вам еволюцію інвестора. Тобто ми з вами пройдемось по трьох рівнях: від рівня номер 1, коли людина тільки починає інвестувати, до рівня номер 3, коли людина інвестує і витрачаючи на це доволі багато часу кожного тижня. Тобто ми з вами продивимось всі ось ці рівні, поговоримо про те, що робити на кожному з цих рівнів і як буде виглядати життя такого інвестора на кожному з них. І відповідно ви зможете зрозуміти, на якому рівні зараз знаходитесь ви і що вам потрібно зробити для того, щоб перейти на наступний рівень. І взагалі, чи потрібно це робити. Поїхали. Отже, рівень номер 1 називається магія одного фонду. Багато хто думає, що інвестування – це от щось таке складне, там мають бути якісь монітори з графіками, як у ребят на Wall Street, постійний стрес має бути, якась паніка, переживання, аналізи і так далі. Насправді ж, ваша головна мета на рівні 1 – це просто почати, як би просто це не звучало. Якщо ви будете чекати, поки ви ідеально вивчите ринок і там розберетесь з аналізом компанії, то ви втратите свій найдорожчий ресурс. І це час. Пам'ятаєте, от з попереднього відео я показував цей приклад з Peugeot та інфляцією. Гроші, які лежать під матрасом, вони згорають щодня. Тому рівень номер 1 – це про те, щоб зробити інвестиції для вас такими ж простими, як там звичайний стандартний похід за кавою. Стратегія на цей рівень теж до банального проста. Вона називається «Купи весь ринок». Замість того, щоб вгадувати, яка компанія вистрілить, це буде там Apple, Microsoft чи якась нова зірка штучного інтелекту, ви купуєте усі акції одночасно. Для цього існує один інструмент, і називається він індексні ETF. Індексний ETF – це, по суті, кошик, в якому зібрані вже сотні найкращих бізнесів усього світу. Якщо одна компанія з цього кошику збанкрутує, наприклад, от Starbucks, вони не витримали конкуренцію і збанкрутували, то ви в рамках цього кошику цього банкрутства не відчуєте взагалі. Тобто вам не потрібно ставити ставки на якісь конкретні компанії, ви купуєте весь цей кошик. Зараз ви на екрані бачите список з топ 500 американських компаній. Його можна купити через індекс S&P 500. Тікер це може бути або VWO, якщо ви знаходитесь в Україні і купуєте американські компанії, або тікер SXR8, якщо ви знаходитесь, наприклад, в Європі і вам потрібно купити європейський аналог американських компаній. Також, якщо ви хочете ще трошечки зменшити свій ризик, тоді ви можете піти за ще ширшими кошиками, і, наприклад, для вас це буде фонд VT американський, який включає в себе абсолютно всі компанії, які є у світі. Тобто там є і американський ринок, і європейський ринок, ринки, що розвиваються, Китай, Індія і так далі.
Ви купуєте одну ось цю акцію VT, інвестуєте в неї, просто дозакидаєте постійно в неї кошти і таким чином отримуєте охоплення на весь фондовий ринок усього світу. Якщо ви знаходитесь в Європі, хочете купити європейський аналог, тоді для вас підійде фонд, який буде називатись VWSE. І, власне кажучи, це все. Тобто це абсолютно все, що вам потрібно на цьому етапі. Один фонд ви купуєте і отримуєте вже професійну диверсифікацію в своєму портфелі. Цей фонд менеджиться, цим фондом також управляють там деякі компанії прибирають, коли вони банкрутують або перестають нормально працювати. Якісь компанії постійно додають, але для вас це є пасивний фонд, за який ви платите дуже мало комісії і інвестуєте на перших етапах. Тут давайте подивимось невеличке дослідження від компанії S&P Global, яка, до речі, одна з тих компаній, яка моделює всі ці індекси, яке нам показує, як перформлять активні управляючі. Тобто, чому саме ми не йдемо там в якийсь вибір окремих компаній, чому саме ми не намагаємось на першому етапі щось видумувати, якийсь велосипед, це тому, що ми бачимо ось цю статистику, і цифри нам тут вже не брешуть. 72% активних фондів програють звичайному S&P 500 на горизонті в рік. Тобто, якщо ми уявляємо професійних інвесторів з Wall Street, людей з вищими освітами в якихось там прекрасних американських університетах, які вчились на це все життя, витратили там 5, 6, 7 і більше років, яких вже поставили управляти фондами, то ми бачимо, що вони показують себе доволі погано. Тобто лише третина з них може на горизонті в рік обігнати S&P 500. Це мало, тобто шансів у нас не дуже багато. Якщо ми дивимося на горизонт в 3 роки, тоді у них трошечки тут краща ситуація. Якщо ми дивимося на горизонт в 5 років, тоді ми бачимо, що лише 13% ось цих управляючих фондами можуть обігнати S&P 500. На горизонті в 10 років теж там 14%, на горизонті в 15 років у нас всього 11% активних управляючих можуть обігнати звичайний ось цей фонд S&P 500, який я вам на початку показав. Це нам не має говорити про те, що у нас немає шансів, що ми ніколи не обженемо S&P 500 і що нам там ніколи не потрібно цим займатися. Але це нам говорить про те, що принаймні, коли ми знаходимося на першому рівні, і принаймні, коли ми зараз лише розбираємось тим, як працюють акції, що взагалі таке ці акції, то нам не потрібно уявляти з себе якогось там професіонала і намагатись когось обіграти. Нам достатньо купити щось просте, звичайне, зрозуміле, і просто потихесенько примножувати свій капітал. Плюс до цього, як я вже говорив, на початку найважливіший наш ресурс на першому рівні – це наш час. Якщо ми подивимось на ось цю статистику, то ми побачимо, що пропущені дні, вони коштують нам дуже дорого. Тобто ось ті моменти, коли ми намагались затаймити ринок і не інвестувати, тому що все, наприклад, дороге, вони нам можуть коштувати дуже і дуже багато грошей. Ось тут є така статистика по саме дохідності. І ми бачимо, що якщо б ми просто інвестували ось той самий S&P 500 пасивно, то ми б отримували приблизно 10,6% річних. Якщо б ми пропустили 10 найкращих днів на горизонті у 20 років, тобто це один день за 2 роки ми пропускали, то ми б отримали всього 6,4% 3% річної дохідності. Тобто на горизонті в 20 років наш результат знизився б вдвічі по дохідності. Якби ми пропустили 20 найкращих днів, він би погіршився втричі. І якби ми пропустили 30 найкращих днів на ринку, наша дохідність склала б 1,6%. Тобто у нас є горизонт 20 років. За 20 років у нас є там приблизно 7 тисяч з копійками днів. І якщо ми пропустимо з цих 7 тисяч всього 30 найкращих, то ми отримаємо 1,6% річної дохідності. Відповідно, це знову ж таки наштовхує нас на думку про те, що нам не потрібно вигадувати велосипед, нам не потрібно щось ускладнювати для себе, і достатньо просто купити індекс, далі продовжувати в нього доінвестовувати і ось таким чином будувати свою базу, будувати свій стартовий капітал. І тепер на завершення першого рівня ще трошечки технічної бази. Для того, щоб почати інвестувати, для того, щоб придбати ось той самий фонд, десь той самий тікер знайти, нам потрібен брокер. Брокер – це посередник між нами і, власне кажучи, біржею. Якщо ви знаходитесь в Україні, то для вас найкращим брокером буде Interactive Brokers. У них є і страховка рахунку, є крутий регулятор, і загалом ви тут можете про свої кошти взагалі не переживати. Якщо ви знаходитесь в Європі, тоді можна почати з трохи простішого брокера. Це буде Trading 212. Знову ж таки, Interactive Brokers в Європі також працює, але якщо ви хочете там зрозуміліший, інтуїтивніший інтерфейс, тоді це може бути Trading 212. Якщо ви знаходитесь в США, тоді для вас буде хорошим вибором брокер під назвою Robinhood. І якщо ви знаходитесь в Канаді, то вам підійде брокер, який називається Wealthsimple. Тобто, залежно від вашої локації, ви відкриваєте рахунок у одного з цих брокерів і починаєте інвестувати за стратегією DCA. Для вас, як ми вже проговорили, на першому етапі найважливіше – це дисципліна. Тобто ви не чекаєте якоїсь точки входу, ви інвестуєте за стратегією Dollar Cost Average. Тобто кожного місяця ви можете купувати ось той самий фонд на фіксовану суму коштів. Він коштує, як ми вже бачили, там, наприклад, $600, але ви можете купити половинку цієї акції. Закинули $300, купили пів акції ВО, забули на місяць, повернули ще через місяць, купили ще пів акції, і таким чином ви акумулюєте свій перший стартовий капітал. І от з моменту, коли ви це зробили, ви успішно стали інвестором. І далі ваше завдання на цьому рівні – це просто навчити свій мозок не боятись ринку. Тобто постійно купувати, постійно робити ось цю скучну і зрозумілу для вас дію. Тим не менше, коли ваша сума портфеля стане такою, де вам страшно її втратити, то я вас вітаю, тому що ви готові до рівня номер 2. Рівень номер 2 я назвав трошечки складніше. Він називається «Від першої покупки до фінансової архітектури». Уявляємо ситуацію. Ви купили свій перший фонд на рівні 1, минув один рік, і ваш капітал виріс, наприклад, там з $500 до 5000 доларів або до 10 тисяч доларів. І тут ви починаєте відкривати для себе дві нові речі. Перша річ – це страх. Тепер для вас просадка ринку на 10% – це вже не якісь там маленькі циферки, які ви покриваєте своїм щомісячним доходом, а це вже реальні там мінус $1000, мінус 2000 доларів.
з вашої кишені. І вам стає некомфортно втрачати кошти. Друга річ, яку ви для себе відкрили, це обмеженість. По суті, вона також випливає з ось цього страху, але тим не менше. Що таке обмеженість? Ви розумієте, що S&P 500 – це круто. Там є дохідність, стала, зрозуміла, все зрозуміло, супер. Але вам якось не вистачає активів. Ви розумієте, що у вас є лише 500 американських компаній. Але зараз на ринку росте золото. Всі говорять про те, що там буде якась зміна режиму, і відповідно кошти будуть переходити в золото. Всі говорять про те, що відбувається дизрапт фінансової системи і все буде переходити у крипту і так далі. Що якщо долар почне слабшати, у вас лише американський фонд. Що вам, якщо вам потрібно купити якийсь там європейський чи китайський, це все сигнал. І це сигнал якраз про те, що ви переросли рівень 1, і вам потрібна не просто акція, а вам вже потрібна якась архітектура. В чому різниця? На першому рівні ваше ключове питання – це що мені купити. На другому рівні ваше питання – це як мені розподілити свої активи, щоб мій капітал ріс стабільно під час будь-якої погоди. Тобто для вас тут ось цим показником буде те, що ви вже не хочете бути так званим пасажиром. Ви хочете самостійно управляти ось всією цією якоюсь системою, якої у вас все ще немає. Тобто ви на другому рівні якраз таки хочете побудувати якусь систему, якою ви вже зможете управляти. Ви хочете розуміти, скільки вам потрібно років для того, щоб дійти до свого цільового капіталу. Ви хочете розуміти, яка ваша стратегія, що ви будете робити за певних обставин на ринку. Ви хочете зрозуміти, коли вам купувати акції, а коли вам продавати акції. Як саме ви будете переходити в ось той момент, коли ви вже живете на пасивний дохід і так далі. Тобто тут для вас виникає вже дуже багато питань, на які у вас поки що немає відповіді. А для того, щоб отримати цю відповідь, потрібно цю систему побудувати. І от та стратегія, яка найкраще підходить для більшості інвесторів, я б сказав, для 95% інвесторів на цьому етапі, це стратегія, яка називається Core Satellite. Core – це і ваше ядро, по суті, бетон для вашого капіталу. Наприклад, це може бути там 80% від вашого портфеля в тих самих надійних індексних фондах. Наприклад, знову ж таки, той самий S&P 500. Але вже 20% від свого портфеля ви розподіляєте на так звані сателіти. І ось ці сателіти, вони відіграють роль ваших додаткових можливостей. Залежно від того, вже яка у вас толерантність до ризику, на цьому етапі ви також маєте це визначити. Ви вже обираєте, ці сателіти мають бути чимось захисним, наприклад, там те саме золото, чи чимось агресивним, наприклад, там та сама криптовалюта. І відповідно ви вже будуєте портфель залежно від вашої ситуації, залежно від ваших цілей. Давайте тепер подивимося, як це може виглядати. Якщо, знову ж таки, просто звичайний S&P 500 – це один фонд, ми придбали і дивимося на цей фонд, то стратегія Core Satellite, вона йде від так званого поняття Asset Allocation, тобто розподіл активів за різними класами. І ось тут у нас вже може бути наступна ситуація. Наприклад, частинка – це будуть ось ці акції. Тут може бути фонд VOO, може бути VT, VTI і так далі. Тобто якась база. Далі частинка – це вже будуть облігації, наприклад, частинка – це може бути золото, частинка – це може бути криптовалюти і так далі. І відповідно ви вже визначаєте певні відсоткові розподіли Під кожен ось цей клас активів і, відповідно, вже повноцінно будуєте свій портфель. Чому саме ми це робимо і до чого тут ось цей взагалі asset allocation? У нас на цю тему є ще одне дослідження, в якому якраз таки проаналізували, що має найбільший вплив на наш результат в інвестуванні. Ось тут складне дослідження, його складно зрозуміти, але у нас є висновок, який нам говорить про те, що найбільше впливає на наш результат. І тут ми бачимо, що 91% від нашого перформансу портфеля – це саме asset allocation. Тобто те, як саме ми розподілили активи в нашому портфелі. 100% акцій – це певний розподіл активів. Наприклад, там 60% акцій, 40% облігацій – це теж певний розподіл активів. Далі ми бачимо, що кожне індивідуальне рішення по вибору активу дає нам всього 4,6% результату. Тобто те, яку акцію ми виберемо в свій портфель, це буде там Starbucks, Nvidia, Google, Amazon і так далі, воно має всього 4% впливу на наш результат. І те, як ми розподілимо свій портфель, має 91,5% впливу. Тобто, простими словами, все наше стратегічне рішення, скільки саме відсотків ми маємо виділити на акції в портфелі, набагато важливіше, в десятки разів важливіше, ніж рішення про те, якими мають бути ось ці конкретні акції. І коли ми це розуміємо, то ми розуміємо, що справді нам на ось цьому етапі треба виділити найбільше свого фокусу. Ми тут стаємо ось цими інвесторами-алокаторами, які не намагаються передбачити лідерів ринку. Ми тут будуємо портфель, який включає в себе всі класи активів, щоб завжди мати переможця в своєму портфелі. Наприклад, якщо ми говоримо про контекст 26-го року і бачимо, які у нас є геополітичні ризики, які там є інфляційні ризики і так далі, то ми розуміємо, що для нас набагато важливіше додати там захисні активи, як те саме золото, ніж обрати якусь круту компанію, з якою не факт, що ми зможемо ось той самий риночок обігнати. Якщо ми подивимось на результати з цього портфеля, це я робив колись вже відео про цю стратегію Asset Allocation, до речі, можете подивитись його ось тут, то ми побачимо, що на горизонті ось цей останній рік найбільше дохідності нам дало ось це найбільш зрозуміле золото. Тобто облігації нам дали просто захист в момент, коли ринок падав, акції показали стабільний перформанс, росли як росли, як і весь ринок, і саме золото витягнуло наш портфель, надало тут майже половину всієї дохідності ось цього набору активів. На цю ж тему у нас є ще одне дослідження, якраз таки вже від компанії, здається, JP Morgan, в якому вони порівнювали певні алокації портфеля. І тут якраз таки вони показують, наскільки є сенс ще далі розбавляти свій портфель. Тобто там не лише умовно акції плюс облігації, а можна додати акції, облігації, альтернативні інвестиції. В рамках альтернативних інвестицій ми вже можемо обирати там між золотом, нерухомістю, криптовалютами і так далі. Тобто ми вже будуємо для себе повноцінну ось таку системку, Повноцінний, гарний збалансований портфель. Наприклад, ось я теж в телеграм-каналі проводив невеличке порівняння між ринком S&P 500 і там деякими управляючими професійними і складав так званий збалансований портфель Inflate. Це моє навчання, на якому ми якраз таки вчимося будувати ось такі повноцінні системки. І тут, як бачите, у нас є частинка криптовалют, частинка облігацій, частинка альтернативних інвестицій, нерухомість, акції. В рамках акцій ми ще можемо розбавляти свій портфель, додаючи якісь нішеві фонди і так далі. Тобто тут близько 10 активів, і якщо ми дивимося на аналітику, то ми бачимо, що цей портфель, він просто краще себе показує. Коли ринок падав там на 20%, цей портфель падав на 10%. Коли ринок продовжував зростати, тоді цей портфель також зростав. Тобто ми будуємо зрозумілий спочатку для себе фінансовий план, потім будуємо під це все зрозумілу стратегію, які саме активи ми будемо купувати, коли ми будемо їх купувати, як саме будемо переходити до моменту витрачання коштів. І потім вже під ось це будуємо збалансований портфель, який буде закривати наші цілі, який буде зростати незалежно від ситуації, яка у нас відбувається на ринку. До речі, на цю тему в описі до цього відео я залишив невеличкий марафон, в якому я розкрив ось цю ідею і розповів, як будувати стратегію, як будувати ось такий портфель, чому саме він кращий, ніж ось той наш рівень 1, де ми купуємо лише S&P 500. І на цьому етапі ми можемо переходити до рівня номер 3. Я його ніяк не назвав, але по суті це перехід з рівня номер 2 на більш активне управління, коли ми більш є залученими в результат. І тут важливо розуміти, що більшість людей, я б сказав би, що там 90% усіх інвесторів, вони не доходять до рівня номер 3, і це зрозуміло чому. Зараз я вам поясню, чому так. Рівень номер 2 – це Core Satellite, ось ця стратегія із фондами. Тобто, коли ми обираємо щось базове, зрозуміле і отримуємо ринкову дохідність, витрачаючи на це там годину часу на місяць, і при цьому, коли ми спокійно спимо. Але завжди є ті люди, 10% людей, які вважають, що окей, я там побудував базу, і тепер я хочу щось цікавіше, я хочу більшого, я хочу розуміти, чому там ти, я купуєш окремі індивідуальні компанії, що ти хочеш цим досягти і як мені до цього дійти. І ось тут якраз до цього моменту ми доходимо до рівня номер 3. Відповідно, рівень номер 3 – це той самий Core Satellite, попередня стратегія, але де вже в корі знаходяться не фонди, ось ці базові, зрозумілі для всіх S&P 500, а знаходяться теж індивідуальні компанії, але великі. А в сателітах, ось цих там 20% чи 30% портфеля, знаходяться маленькі компанії. Тобто те, що ще складніше аналізувати, те, що може при цьому дати нам ще більшу дохідність. Відповідно, різниця між рівнем 2 і рівнем 3 не в тому, що якийсь з них кращий, ніж інший, а в тому, що ми витрачаємо на них різну кількість свого ресурсу. На рівні номер 2 ми використовуємо інвестиції як інструмент. Ми працюємо на своїй роботі, на якійсь основній, робимо свій бізнес, А далі частинку від своїх доходів інвестуємо в свій портфель, при цьому там капітал сам за нас працює. На рівні номер 3 інвестиції стають для нас професією або принаймні якимось хобі, на яке ми готові витрачати час. Наприклад, я як людина, яка займається цим професійно, яка управляє інвестиційними портфелями, я витрачаю на це повний робочий тиждень. Тобто там, умовно, ті самі 40 годин мого часу йдуть на аналіз звітів, аналіз метрик, на пошук нових компаній, на те, щоб розібратись, що з тими компаніями відбувається і так далі. Тобто я витрачаю дуже-дуже багато свого ресурсу для того, щоб потім спробувати знайти в свій портфель якісь компанії і спробувати за рахунок цього обігнати ринок. Якщо говорити про конкретику, тоді такий портфель з рівня номер 3 може складатись з 5, 7-10 core компаній, тобто це база. Наприклад, якщо ми говоримо про S&P 500, то це будуть компанії якраз таки ось ці найбільші з індексу S&P 500. І 20-30% або так само там 3, 5, 7 компаній, це будуть недооцінені, неприбуткові компанії з, наприклад, індексу Russell 2000. Тобто бізнеси, які коштують там декілька мільярдів доларів або взагалі там в сотнях мільйонів доларів, які мають набагато суттєвіший ризик, але при цьому які можуть спокійно за рік рости там на 100, на 200, на 300%. В ідеалі на рівні номер 3 у нас не має бути більше ніж 20 компаній, тому що якщо їх буде більше, то на це буде йти вже супер багато часу. І ось таким чином буде будуватися той самий Core Satellite, але вже апгрейднутий Core Satellite. Далі, в рамках цього ж третього рівня можна перейти ще до складніших інструментів. Наприклад, це можуть бути опціони. Тобто в якийсь момент ви можете зміститись до ситуації, де у вас там 80% це акції, які включають в себе Core плюс Satellite, і 20% це ваш новий Satellite. Це можуть бути, наприклад, там ті самі опціони, якісь або агресивні опціони, або якісь захисні і так далі. Тобто складніші інструменти, якими ви можете ще сильніше підсилити свій портфель. Але тут є один важливий нюанс. Я роблю це суто тому, що в мене вже є база. Тобто я вже пройшов рівень номер 1, де інвестував в ETF фонди, я вже пройшов рівень номер 2, де інвестував фонди плюс сателіти. І зараз, вже маючи фінансовий план, маючи зрозумілу стратегію, маючи зрозумілий вибудований підхід, я можу розбавляти свій портфель, власне кажучи, ось цими там індивідуальними компаніями або опціонами. Якщо у вас немає системи ще побудованої, тоді вам рано переходити на рівень номер 3, і ви можете залишитись на другому рівні, інвестуючи в зрозумілі речі для вас, не ризикуючи усіма своїми грошима. Тобто вам не варто перестрибувати щось і не варто намагатись обігнати цей ринок, коли у вас ще немає необхідної бази. І ось тут я хочу дати вам ще одне дослідження, яке називається Power Law. Воно нам говорить про те, що увесь ріст ринку США за 90 років нам забезпечили всього 4% найкращих компаній. Всі інші 96% акцій, які є на ринку, в сумі дали дохідність на рівні короткострокових облігацій, тобто це до 4%.
Відповідно, це нам і показує складність рівня номер 3, де ми займаємось виключно stock picking ом і підбором ось тих акцій в свій портфель, з якого намагаємось будувати core. Тобто нам потрібно розуміти, що на ринку всього маленька частинка компаній, які є, можуть згенерувати нам дохідність. Все інше може зробити лише так, що ми цьому ринку успішно програємо, і нам не потрібно, власне кажучи, ризикувати своїми коштами настільки сильно, особливо якщо у нас немає достатньої кількості часу, який ми можемо на це все виділяти. І ще одне дослідження, яке нам показує відкати ринку впродовж років. Тобто у нас при тому, що ринок росте в середньому на 10%, він росте нелінійно. Тобто колись це може бути зростання там 15%, колись 20%, колись 30%, колись може бути падіння. І ось ці бари нам показують результат року, тобто з його початку до його закінчення. А ось ці червоні крапочки нам показують падіння ринку всередині року. Тобто ми бачимо навіть в найкращих роках, коли у нас тут S&P 500 показував зростання в 30%, 25%, то всередині цього року були відкати ринку на 17, 20% і так далі. Тобто всередині року завжди відбуваються якісь падіння і ринок коригується. І це також потрібно тримати в голові, коли ви переходите до рівня номер 2 і до рівня номер 3. Тобто впродовж року сам ринок може впасти на 10 там, чи на 20%. При цьому ваша якась індивідуальна компанія може впасти на 40, на 50 і більше відсотків впродовж року, і потім цей рік закриється в плюс. Тобто тут потрібно ще прокачати свою психологію, потрібно аналізувати компанії, розуміти, чи є у вас маржа безпеки для входу в ці компанії і так далі. Тобто тут вже проводиться набагато складніша робота, але ця робота може також потім вам забезпечити вищу дохідність, відповідно забезпечити вищий капітал. Отже, залежно від того, на якому етапі ви зараз знаходитесь, вам потрібні будуть різні інструменти. Якщо ви знаходитесь на рівні номер 1, то вам потрібно просто відкрити брокерський рахунок і знайти назву ось того фонду. Якщо ви знаходитесь на рівні номер 2, тоді, будь ласка, фінансовий план спочатку, стратегія, asset allocation, розподіл активів, що саме купувати, які саме фонди купувати і так далі. Тобто тут потрібно вже будувати систему. І якщо, знову ж таки, ви шукаєте якусь допомогу в цьому плані, то внизу я залишаю марафон. І якщо ви вже переходите на рівень номер 3 і аналізуєте окремі компанії, тоді я раджу вам подивитись ось це відео про те, як саме я аналізую компанії і на які саме показники я в першу чергу дивлюсь. Також не забувайте поставити лайк і до зустрічі в наступному відео.